Починаємо читати за Бахмут, Нікополь, Мар'янок, Харків і розуміємо, що це напрямки. Це напрямки. Бахмут, Харків, Нікополь, Мар'янка. І там, де йдуть у нас по тим направленням зараз бої. Полегшуємо нашим хлопцям. Працюємо разом. І пам'ятайте, що ми маємо право захищати свою землю, а вони, ворог, не має, це не їх земля. Пам'ятайте про це, яка в нас сила. Ми право маємо перед будь-якими силами, а вони не мають права. Дивіться зразу, <laughs> як свічка починає прямо дуже палати. Починаємо, друзі. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму силу навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто наше Нікополь, Бахмут, Мар'янка, Харків закриваєш сталью. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, Білорусі в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя, вся ворожа зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся ворожа зброя буде збита в полі. Не дістати міста ворожій російській підлій зброї, бо земля українська закрила Нікопольський напрямок, Бахмут, Мар'їнку, Харків. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, знеси якоря, ті, що закріпили кораблі в морях, ті, що стріляють по повітрю в наших військових, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, підніми ти земле там, де літаки.
Розтруси пластами товстої землі, так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, в болото затягни їх, зламай ворожу рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, ми тебе захищаємо, земля наша, рідна земля, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячі українці, прошу захисту я. Да буде так. Бачите, як свічка палає? Відчуває силу. Земля моя рідна, в силі піднімайся, всіх військових наших захистом закрий. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса, бо твоя могутність, земле, кріпше камню. Міста наші, Нікополь, Бахмут, Мар'янка, Харків, закриваєш сталью, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, з Білорусі в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на шматки, на штики натрапить вся ворожа зброя, буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся російська зброя буде збита в полі, не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закриває Нікополь, Бахмут, Мар'їнка, Харків, напрямки цих міст, і дітей прикриє матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, ті, що стоять на українській землі, літаки, що стоять літаки на білоруській ворожій землі. З них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, підніми ти землю там, де літаки, розтруси пластами товстої землі, так, що потікали, не змогли стрілять. Штормом затопи ворога, зламай ворожу рать.
А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша українська земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінка земля, люблячи країну, українці, прошу захисту я. Земле моя рідна, в силі піднімайся, всіх військових наших захистом закрий. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню. Міста наші, Нікополь, Бахмут, Мар'янка, Харків, напрямки цих міст закриваєш сталью, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, з Білорусі, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся ворожа зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся ворожа зброя буде збита в полі. Не дістати міста ворожої підлі зброї, бо земля українська закриває свої міста, своїх дітей, своїх захисників. І дітей прикриє матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земле українська, піднімай броню, закрий наші міста і дітей молю. Не жадайте крові, в тебе є вода. Піднімайте води, знеси якоря, ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших тілах, там, де літаки стоять і стріляють в нас. Знеси, зігни, зламай, матінка земля, діти твої стохнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою, підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі і знеси літаки ворожі, так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай окупантську рать.
А ми, діти, українці, вдячні, любимо тебе, наша рідна Україна, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Земля моя рідна, в силі піднімайся, всіх військових наших захистом закрий. Прошу за напрямки Нікополь, Бахмут, Мар'їнки, Харків, за міста і напрямки захисти своїх дітей, що по крові, захисти тих, хто тебе захищає, хто життя за тебе ложить, закрий, захисти від ворога їх відведи, ворога відведи від наших земель, від наших міст, закрий, захисти. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню. Місто Нікополь, Бахмут, Мар'янка, Харків закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся ворожа зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. Українська зброя в силі зростає, сила в ній могутня, соколи на точність пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся ворожа зброя буде збита в полі, не дістати міста російські підлі зброї, бо земля українська закрила Нікополь, Бахмут, Мар'їнка, Харків і дітей прикрила матінка земля. Тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий міста Нікополь, Бахмут, Мар'їнка, Харків. І дітей молю, не жадайте крові, в тебе є вода. Піднімайте води, знеси якоря, ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі, де ворожі літаки стоять, не дай їм підняться. Включи свої магніти.
Закріпи за собою, хай лежать на землі. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, українці, прошу захисту я. Да буде так. Я продовжую до кінця, як горить свічка. І ви продовжуйте, не зупиняйтесь.